Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і до нас приєднується наша наступна гостя. Це очільниця громадської організації «Проєкт Р.І.Д» Іванна Світляр. Вітання, пані Іванно.
Щирі вітання.
Пані Іванно, хочемо з вами поспілкуватися про те, як волонтери мовного фронту із проєкту РІД створюють аудіозбірню українських діалектів і взагалі роблять все для популяризації української мови, української культури. Розкажіть, будь ласка, взагалі про ваш проєкт трішки і які головні цілі ви перед собою ставите?
Проєкт РІД уже близько 7 років, як ви кажете, воює на мовному фронті, хоча складно розділяти фронти, бо у нас якби одна війна, одна велика війна, де немає маленьких справ. Тому що, власне, 7 років ми працюємо над тим, аби українська звучала розлогіше, аби не було відчуття дискомфорту від того, що носії української якось приймають чи не приймають себе, приймають чи не приймають інших. Хочеться пояснити, що мова буває різною, різна мова прийнятна. Хочеться також пояснити, що суржик і діалект не одне і те ж, над чим ми, власне, працюємо. Ну і хочеться пояснити, що не всяке навчання нудне, і не все, що про мову, власне, про іменники, дієслова, суфікси і префікси, так, тобто це набагато якісь ширші, цікавіші поняття. Ну і, власне, ми робимо свою справу за допомогою гри як інструменту, ми постійно граємося, ми застосовуємо різні способи взаємодії із аудиторією, так, із рідними, як ми називаємо, наших підписників, користувачів наших програм. Тобто, власне, це і соціальні мережі, це і мобільна програма РІД, це і «Оселя голосів і історії», про яку ви згадали, тобто також рідний розмовний клуб, у нас великий спектр активності, вся ця активність волонтерська, і вся, власне, вона направлена на те, аби українці повертали собі свою ідентичність за допомогою мови і вчилися приймати себе та інших. Розумію, що звучить, можливо, трішки розмито. Підозрюю, впродовж ефіру ми розкриємо саму тему, як це все відбувається.
От ви якраз згадали про оселю, чи можете розповісти, що це за проєкт і яким чином ви його втілюєте?
«Оселя голосів і історій» – це задумана вільна аудіозбірня українських діалектів, і суть її полягає в тому, аби, власне, висвітлити існування всіх 15 діалектів на території України. Це доволі велика кількість, в усіх країнах світу є діалекти, десь більше, десь менше. Усі літературні і нормативні мови, ті, що ви бачите в правописах, побудовані на діалектах.
Але, на жаль, в Україні це не така, ну, зараз вже популярніша, звісно, тема, безумовно, але загалом вона доволі не висвітлена і, ну, тіньова сказати. От, власне, чим є діалекти? Тобто, коли людина, наприклад, каже вогірок замість огірок, так, чи робить і ходить замість ходити і робити, чи додає, наприклад, <laughs> чи забирає якісь літери, наприклад, умань, гумань, так, тобто все це діалект, це не суржик, і важливо показати, що кожен регіон країни, а, наприклад, не лише Захід, що є популярним міфом, має власні діалекти. І в чому суть полягає, що будь-хто, хто захоче дізнатися свою мовну ідентичність, познайомитися ближче із власним мовленням, може записати найяскравіших мовців свого дому, своєї родини і надіслати аудіозапис тривалістю до 5 хвилин, можна кілька аудіозаписів, ми не обмежуємо, на пошту мене, нижнє підкреслювання, почують, песик рідні.in.ua. Розумію, що теж звучить заплутано, я пропоную всіх, хто зацікавився збором діалектів, взагалі, аби дізнатися про це більше, аби дізнатися, який діалект належить вам, загуглити «Оселя голосів та історій», і ви неодмінно знайдете сайт. На сайті буде більше деталей про, власне, сам проєкт. Збір має тривати до 7 травня. Ми розглядаємо варіант, що ми подовжимо тривалість збору, аби всі охочі могли долучитися. І поки ви вдома ще, можливо, після великодніх вихідних, поки ви маєте змогу записати своїх близьких, неодмінно зробіть це. І це буде не лише про збереження діалектів і про допомогу українській мові, збереженні нематеріального спадку, а, власне, і про те, що ви зможете зберегти голоси своїх близьких, провести з ними час разом, поговорити і дізнатися потім про себе більше.
Дуже цікава ідея, ну і, як на мене, досить актуальна, адже, на жаль, з кожним, можна сказати, днем, з кожним роком все менше залишається справжніх носіїв ось цих діалектів, і вони відходять, якщо їх десь дійсно збережуть, ну, принаймні, щоб можна колись було послухати, як говорили в тому чи іншому селі. Це, я гадаю, велика справа для збереження нашої культури і мовної різноманітності. Але мене одразу запитання до вас, пані Іванно, стосовно того, яким чином все-таки відрізняти діалект від суржику.
Гарне і слушне запитання. Власне, моя основна позиція в тому, що суржик на всі регіони він один. Тобто, як би це сумно не звучало, але в якому б регіоні ви не говорили суржиком, русифікація була доволі повальною під владою Радянського Союзу, якийсь час були і західні території країни, ну і східні, зрозуміло. От, але в чому історія? В тому, що суржик один на всі регіони, як я вже казала, а діалектів 15. Тобто, якщо, наприклад, людина з Буковини надумає поговорити з людиною, наприклад, із Житомирщини, без допомоги, без знання літературної норми, так, без <laughs> допомоги якихось перекладачів, решта-решта, то буде загалом зрозуміло, але ці відмінності будуть посутні, тому що, наприклад, Житомирщина, яка належить до поліських говорів, західнополіських, якщо бути точними, у них притаманне акання, у них притаманне цикання, у них притаманні дифтонги, наприклад, коли вимовляється дві голосні, як одна, наприклад, wall, ну не віл, а wall. От, тобто це, вочевидь, не суржик, з цим складно переплутати суржик, правда? Ну, тому що суржик – це все-таки те, що наближене до російської мови, тому що в класичному розумінні суржик – це, власне, ну, як назва для суміші російської і української мови. Якщо ми поговоримо про про покутсько-буковинські говори, то там теж будуть свої особливості і будуть окремі слова, які точно не вживані в російській мові, тобто 100%, і ви ніяк не переплутаєте. Тому, по-перше, кількість 15 до 1, по-друге, суть, тому що діалекти – це є основа, як я вже проговорила, будь-якої літературної норми і літературної мови. Вони є передумовою її формування. У нашому випадку наша літературна мова сформована на середньонадніпрянському діалекті. Це території частково Черкащини, переважно Полтавщини і частково Київщини. Як так сталося? Тому що перші літературні твори українською живою мовою написали Котляревський і Шевченко, які є носіями середньонадніпрянського говору. Якби, наприклад, там Леся Українка якось раніше спохватилась умовно, то ми швидше всього всі говорили волинським зараз. І так відбувається не лише в українській мові, так відбувається, наприклад, в італійській, де Данте Аліг'єрі тосканським діалектом написав там божественну комедію, і маємо, що маємо, італійська одна із перших мов, які отримали літературну унормованість, так, і у них в основі лежать тосканські говори. Що таке суржик? Суржик – це коли дві сформовані мови, уже сформована українська на основі середньонадніпрянської, сформована російська на основі своїх говорів, беруть і поєднуються між собою на різних рівнях, на рівні звучання, наприклад, чай замість чай, так, тобто чи маліна замість малина, от, вимовляється, тобто фонетика.
Чи, наприклад, казати приймати участь, що є скалькованим від приймати участі, замість брати участь. Тобто на рівні звуку, на рівні словосполучення і на рівні речення. Тут уже складніше мені отак з ходу пригадувати, але я думаю, що суть ви уловили, так, коли беруться дві мови і поєднуються, і одночасно ви в цей момент не говорите жодною із мов, ви не говорите діалектом, ви говорите сумішшю, і, власне, за цим втрачається ваша ідентичність. Тобто, коли говорити про діалекти, то тут йдеться про збереження ідентичності. Ви зберігаєте те, що вам віддали в спадок ваші предки. Наприклад, я родом із Уманщини, це Черкаська область, і у нас є риси, наприклад, приставна «г», така популярна, так, гумань, гаптека, гоїрок, ну і справді тут так говорять, там Голька, Гелько, власні назви, імена. От, то ця приставна «г», ця риса з'явилася і, ну, датована 1500 роками, це 16 сторіччя. Тобто, коли я говорю гоїрок чи там горанка, я собі маю на увазі, що 6 століть стоїть у мене за плечима. А суржик як явище, теж історично, він почав інтегровуватися десь з 17 сторіччя, коли Росія, зокрема, почала ставити свої військові, ну, як фортечки, такі можна сказати, по лівому березі країни, і, власне, тут почалися вже, ну, впливи, почалися чиновницькі впливи, почалась русифікація міст. І, власне, тому місто і село так відрізняються, тому що міста русифікувалися.
Ну і, до речі, пані Івано, так.
От, я сподіваюся, була вичерпною.
Так, дякуємо за відповідь, але ну, хоча в нас дійсно велика відстань віддаляє, але на Волині теж кажуть гурку, там горати чи гуляна і інші такі слова, знову ж та сама Г, про яку згадували. Дякуємо вам за вашу працю, за те, що знайшли можливість з нами сьогодні поспілкуватися, і за ваш проект. Очільниця ГО «Проєкт Р.І.Д» Іванна Світляр була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємо.